Доброго дня! Сьогодні в нас в роботі такий чарівний автомобіль, великий Hyundai Palisade. Приїхав до нас до власника з Америки, а власник до нас на адаптацію. Будемо завантажувати карти. По-перше, зараз його відображаю десь в Америці. Зашиємо карти України та карти Європи, а також прошиємо мову. Зараз покажу в налаштуваннях. У нас доступно лише зараз Setup, General, Language. У нас доступні всього чотири мови. Виправимо це, все адаптуємо, все буде красиво. Пару годин роботи і ми закінчили завантажені карти. Тут Україна і Європа станом на осінь дві тисячі двадцять третього року. Адаптоване меню на російській мові. Так більш зрозуміліше буде користуватися автомобілем клієнтові. Також адаптоване радіо. Раніше воно не брало парних частот. Зараз шукаю радіостанції і подивимося, має видати все нам, все доступне. Поки шукаю, скажу вам, таке рішення доступне для всіх автомобілів Kia та Hyundai. Бачите, і парні, і непарні, всі частоти, все на місці. Отож, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.